А давайте подивимось, що зараз міняється у вашому житті. Що змінюється. Настраюйтесь на себе, зараз подивимося, кому підходить сьогоднішній розклад, як вас покажуть карти. Цей повішений тут випав. Ну, дивіться, карти показують, да? Що життя б'є вас, тріпає не по-дитячому. І ви знаєте, як я би так сказала, ввечері лягаєте зі слізьми, а зранку встаєте з посмішкою, що от я не здамся. Скільки раз не намагалися вас заставити здатись, ви не здаєтесь, ви вірите все ще в добро, ви вірите все, що щось станеться хороше. Ви такий оптиміст. Оптиміст, якого життя ранить, а ви все одно знаєте, що буде ще щось хороше. Да? Ну, давайте подивимося, що ж міняється у вашому житті. А я скажу вам, ця віра не раз, да, не раз допомагала пережити якісь складні моменти і вийти, можливо, навіть на новий рівень після цього. І зараз знов новий етап, який ви переживаєте в своєму житті, який веде вас наверх. Зараз знову якась криза, яка робить вас сильнішою чи сильнішим, да? І ви рухаєтесь далі вперед, до стабільності, до порядку, да? До якогось фінансового благополуччя, до покращення, можливо, стосунків з кимось, до кращої самооцінки. Ось що карти показують. Зараз черговий етап випробувань. Ви з ним справляєтесь. Оця ваша віра, це найкраще, що для вас от може бути, да? Вона вам дуже сильно допомагає. І як би складно не було, ви знаходите вихід. Може, тут хтось приходить вам на допомогу, в цій колоді тут є помічники. Вам приходять, допомагають, дають вам нову можливість. Імператор. Імператор має достаток, повагу. Його цінують думку, і він знає, що робити, в нього лідерські якості. Да? От у вас можуть бути такі якості, а може вам допоможе лице ось таке. Да? Ось такий імператор вам допоможе в вашій ситуації, завдяки йому ви знову повірите в добро, щось хороше в людях і вийдете на новий етап. Хай так і буде.